Мої вітання, з вами я, Ілля Рябінін-Шафранський, і ви дивитесь спецвипуск програми NILТЕРВ'ЮЕР на каналі NILDUENILMEDIA World. В Україні триває повномасштабна війна проти Росії, але сьогодні у фокусі мого об'єктиву відома людина, для якої наша біда не стала чужою, як і для уряду та мешканців найбільш високорозвиненої країни Далекого Сходу – Японії. Моєму гостю, як завжди, личать всі риси сучасного японця. Він скромний, ввічливий та завжди відповідає влучним словом. Японський актор Норіакі Сугіяма вже став для всього світу абсолютною суперзіркою, але при цьому далеко не завжди відчуває себе окриленим світовою славою, бо саме завдяки його голосу розмовляє один з головних героїв найпопулярнішого аніме-серіалу «Наруто» – Саске Учіха.
名は内葉サスケ。嫌いなものならたくさんあるが、好きなものは別にない。
На рахунку пана Сугіями безліч ролей у високоякісній японській анімації, але риси неповнолітнього брюнета, сповненого замкнутості, ненависті та тугою за вбитою родиною, передалися й йому. На відміну від свого героя, актор лише тримається поодаль від публічності. Можливо, саме тому він так рідко дає інтерв'ю як японським, так і світовим медіа. За це інтерв'ю я боровся дуже довго. Я писав електронного листа на телеканал Ті Ві Токіо, питався в японського посольства в Україні, але на початку не виходило геть нічого. Врятувало лише те, що японські повірені прочитали моє інтерв'ю з іншою акторкою, яка теж задіяна в роботі над Нарутою, виконавицею ролі Хінати Х'юги Наною Мізукі. І крім того, мені допоміг один з моїх приятелів, чиє ім'я я не розголошуватиму на умовах конфіденційності. Але зазначу, що він є діючим співробітником телеканалу Ті Ві Токіо, і саме тому я отримав згоду на проведення інтерв'ю з Норіакі Сугіямою. Попередньо відомо, що в цьому році Україна мала стати одним з приймаючих місць світового турне акторського складу аніме-серіалу «Наруто», який транслювався на протязі чотирнадцяти років, з дві тисячі третього по дві тисячі сімнадцятий. Сугіяма входив до складу акторів, який мав відвідати нашу країну в рамках зустрічі з українськими прихильниками культової анімації. Російське вторгнення змінило геть усе, адже на Ті Ві Токіо не тільки відмінили світове турне, а й повністю заборонили розповсюджувати на Росії та Білорусі стрічки, цифровий контент та офіційний мерч за мотивами аніме. Прохання Сугіями виступало лише в одному – це інтерв'ю не мало транслюватись ніде.
В цьому спецвипуску зібрано лише найважливіші тези з інтерв'ю, яке проходило через студійний WhatsApp, який належить провідному телеканалу Японії. Відразу наголошу, що з контексту не було вирвано нічого. Перше питання до пана Сугіями стосувалося японської звички в обмеженні спілкування акторів та інших медійних особистостей, які перебувають на контракті в телеканалів з представниками світових ЗМІ та нарешті незвичних речей. Як приклад, я навів ситуацію з українським співаком Максимом Новицьким, якому свого часу відмовили в співочій роботі в країні Висхідного сонця лише через його привабливу зовнішність. Сугіяма прокоментував це так, цитую. «Іноземці, на жаль, не дуже вже розуміють деякі традиції шоу-бізнесу в Японії. Я знайомий з його творчістю і можу сказати, що ці заходи пов'язані з неприпустимістю нервового збудження серед глядачів, аби не травмувати психологічне здоров'я. Іноземець для японського глядача – це завжди екзотика, новітня картинка, більш вродлива та приваблива людина. І він завжди буде цікавим, ніж японець. Як я побачив, ваш земляк дійсно вміє підкорювати серце японської жінки». Кінець цитати. Як і пані Мізукі, Сугіяма навіть і не мріяв про те, що роль одного з головних героїв дістанеться йому. Ніхто з акторського складу тоді ще не знав, що «Наруто» – це один з найсерйозніших медійних проєктів, зорієнтований на величезну монетизацію. Актор згадує, ніхто не думав, яким цей серіал вийде в результаті. Цитую. «Всі ставилися до цього проєкту як до звичайної роботи, яку ми всі вміємо робити. Коли ми побачили першу арку, ми зрозуміли, що це буде вельми успішна робота, в якої є майбутнє. Творець оригінальної манги Масаші Кішімото був присутній на студії абсолютно завжди, і коли після монтажу титрів він кожного разу потирав руки, то всі зрозуміли, що всіх нас очікує неймовірний успіх. А ось роль юного та вродливого Саске Учіхи Норіакі Сугіями давалася важко. Найяскравіше це проявилося в одному зі сценаріїв до другого сезону аніме «Наруто Шипуден», де актор почав вивчати психологію серійних маньяків. Актор згадує, цитую, «Мені було важко зрозуміти те, чим живе мій герой. По-перше, він неповнолітній. По-друге, важко відігравати його психічний стан, адже я ніколи не знав, як це так, коли на твоїх очах знищено всю твою родину, і тобою рухає лише ненависть та помста своєму рідному брату, який це зробив. Доходило навіть до того, що в роботі мені доводилося читати книжки про вбивць, щоб розуміти їхню поведінку, коли в Наруто Шіпуден мій Саске майже перетворився на психічно нестабільного маніяка. Завдяки голосу пана Сугіями Саске Учіха став світовим ідолом, а Норіакі Сугіяма – суперзіркою. В дві тисячі тринадцятому році він навіть вперше завів свій твіттер, але в тому ж році його занадто швидко і покинув. Але в чому ж проблема? Невже роль сексуального неповнолітнього месника остаточно зробила актору корону на голові?
З приводу цього Сугіяма каже, цитую: «Робота над Наруто дала мені набагато більше, ніж я хотів, але існує період, коли краще вже зробити вибір на чомусь одному і припинити міряти на себе купу інших образів. Я знаю точно, що б я не робив, світ завжди бачитиме в мені лише Саске і більше нікого. Звичайно, я вмію розділяти Норіакі Сугіяму та Саске Учіху на двох окремих героїв, де один вигаданий, а інший реальний. Тому мені поки краще уникати публічності, бо мій шлях, як і шлях мого героя, далеко не закінчено, і мені нічим поки ділитися зі світом. Є те, що має лишитись непублічним». На питання, чи не пов'язано це з тим, що Саске Учіха наразі точно такого ж віку, як і актор, Норіакі Сугіяма відповів, що згоден з думкою, але знову навів відмінності. Цитую. «Саске вже одружений і має доньку, а я двічі був розведений, і коло мене лише хатні тварини та мій образ життя. Наразі я можу покататись на машині, подорожувати і тільки так спілкуватись з шанувальниками, якщо мене хтось раптом і впізнає. Я знаю вже ж про соцмережі, і мені нічого не заважає зробити там свій аккаунт, але поки що я до цього не готовий». Норіакі Сугіяма був дійсно двічі одружений і двічі розлучений. Вперше він одружився лише у двадцять два роки, коли завдяки його ролі кар'єра набирала обертів. Норіакі тоді вперше оступився, коли відчув на собі, як це – одружитися на своїй фанатці, в якої режим утриманки було активовано геть не цілодобово. В японців існує такий менталітет, що під час знайомства з батьками дівчини одне з перших запитань до хлопця – скільки той заробляє. Коли я починав роботу з Наруто, мені вистачало лише сплачувати за оренду квартири в Токіо, на їжу та на невеликий відпочинок. Згодом же, коли аніме почало окупатись, вона стала хікікоморі, тобто соціофобкою, і постійно цупала в мене частину гонорарів. Я двічі терпів, доки на третій день не звернувся до поліції. На цьому ми й розійшлися, навіть не одружившись. Другого разу було те ж саме. Всі бачили в мені айдола, але ж ніяк не хотіли дізнатися мене справжнього. Мене це дратувало, і я вирішив, що вже краще тримати коло себе лише хатніх тварин, бо це єдині живі істоти, які ніколи тебе не зрадять. На цьому було видно, що актор не жартує, а тому тема приватного інтимного життя для нього повне табу. Але мене зацікавила одна з цікавинок японського шоу-бізнесу – співучість акторів озвучки. Норіакі Сугіяма в цьому плані виключенням не став. Його сингл «Суйгінто но Йору» грає цілодобово в моєму телефоні.
夜道に浮かんだ水銀灯の光、涙もないのになぜかにじみ立つ。夜道に潜んだ僕の黒い影、情けもないのになぜか足早に背中にもう一つ涙の匂い、ついてくるついてくる。
І як же сталося так, що актор не обмежився однією піснею, а випустив цілий альбом? Цитую. «Коли я познайомився з Казухіко Іноуе та Ішікавою Хідео, я вже знав, що вони мали свої музичні роботи. Хідео озвучував якраз старшого брата мого Саске, Ітачі. А тому ми вирішили записати дует, який сподобався продюсерам Наруто. Далі вже я виступив автором та слів музики якраз того самого синглу, який грає в твоєму телефоні. Мені приємно, що моя творчість доходить і до України». В цьому році світове турне акторського складу «Наруто» мало відбутися в п'яти містах України, як одного з пунктів маршруту. Творчі зустрічі мали проходити в Харкові, Дніпрі, Києві, Одесі та Львові. Вторгнення Росії до України змінило геть усе. Турне було скасовано, а тематична та цифрова продукція покинула Російську Федерацію та Білорусь назавжди. Японія не змогла терпіти буремну поведінку російського ведмедя Шатуна. З приводу цього актор каже, цитую: «Я далекий від політики, але терпіти, коли велика країна нападає на ту країну, яка не має великих цілей, а лише прагне повернути території, які були її від самого початку, це вище моїх сил. А вже ж ми багато чого робимо для України та всіх українців, які перебувають в Японії, і не дозволимо, щоб в нашій країні росіяни господарювали, попираючи наші закони. Наш канал заснував гуманітарний штаб допомоги, який буде проанонсовано пізніше, і ми будемо допомагати кожному українцю, який в тому чи інакшому сенсі постраждав від агресії». На питання, чи хотів Норіакі Сугіяма приїхати до України, актор сказав, цитую: «Без сумнівів, я мав їхати в минулому році до Харкова як запрошений гість на фестиваль Хані Фест, але сталася пандемія. В цьому році тур містами України, але вторгнення зламало все. Всі війни обов'язково закінчуються, і я вірю, що ця теж добігне кінця. Ми обов'язково приїдемо до України, бо знаємо, що наші українські шанувальники особливо будуть раді з нами зустрітись. Після темряви настає світло, і якщо ми і станемо цим світлом, то будемо сяяти на максимум для всієї України». Розуміючи всю картину допомоги Україні від Японії, можна сказати, що нам японські партнери допомагають не тільки ліками, спорядженням та іншим, а тепер нам допомагають шінобі, тільки вони не жбурлять блискавки з рук, не створюють очами розумні живі обладунки і не разять мечем, а словом і благою справою. А наостанок же ж Норіакі Сугіяма жартома назвав російського президента Володимира Путіна схожим на головного антагоніста аніме Учіху Мадару, тоді як кремлівський уряд та гауляйтерів на злочинну організацію Акацукі. Така підтримка лише більше надає моральної підтримки розуміти те, що перемога буде на боці Альянсу Зе Се У.
Ну а на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, який обов'язково задзвонить саме тоді, коли буде потрібно. Я ж вам бажаю на все добре і мирного неба над головою. До побачення!